Доброго дня, я Олександра Федорчук і сьогодні в дайджесті новин зі Слава ТВ ви дізнаєтеся про те, яким політикам найбільше довіряють поляки, чи утвердив нарешті Верховний суд перемогу Кароля Навроцького на виборах президента та які масштабні навчання проводитиме країна з наступного року. Верховний суд Польщі затвердив перемогу Кароля Навроцького на президентських виборах. Також вибори визнали такими, що відбулися. Під час засідання суду під будівлею зібралися прихильники обох кандидатів, які вимагали справедливого перерахунку голосів. Як відомо, Кароль Навроцький, якого підтримує «Право і справедливість», набравши 50,89% голосів, переміг кандидата від громадянської коаліції Рафала Тшасковського, за якого проголосувало 49,11% виборців. Різниця між відданими за політиків голосами одразу після оголошення результатів виборів становила 370 тисяч. Натомість на 11 виборчих комісіях знайшли випадки порушення в підрахунках, що може змістити кінцевий результат на кілька тисяч голосів на користь мера Варшави. Про деталі перебігу судового засідання, яке врешті визнало перемогу Навроцького, читайте на Слава ТВ. У Польщі з'явилися нові подробиці резонансної справи, яка сколихнула всю країну. В Малопольському воєводстві знайшли вбитим чоловіка, який з вогнепальної зброї застрелив власну дочку і зятя. Його протягом 5 днів розшукувало 840 поліцейських. Чоловік, якого звали Тадеуш Дуда, після вбивства членів своєї родини втік до лісу і переховувався в гористій місцевості, що спричинило труднощі з його пошуком. Утім, тіло чоловіка таки знайшли. Найімовірніше, він вчинив самогубство шляхом пострілу в голову. Як зазначили в малопольській поліції, факт самогубства ще потрібно довести. Про кінцеві деталі справи та висновки слідчих дізнавайтеся на Слава ТВ. Польща з 2026 року проводитиме навчання з масової евакуації населення. Відповідні вказівки уже готові, розповів чиновник Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі Даріуш Марчинський. За його словами, країна має інструкції щодо евакуації населення на випадок стихійних лих, але не має національного плану.
Перші уже навчання, я думаю, ми будемо проводити з початку наступного року.
Ćwiczenia myślę, że będziemy już organizować od początku przyszłego roku. Ten rok chcemy potraktować na przygotowanie tych planów, zweryfikowanie całych zasobów, które mogłyby być wykorzystane na różne sytuacje, głównie konfliktu zbrojnego.
Цей рік для нас – це підготовка цих планів, перевірка ресурсів, які могли би бути використані для різних ситуацій, переважно збройного конфлікту.
No i
Марчинський додав, що в Польщі також існує необхідність інвестицій в нові технології, пов'язані з оповіщенням населення про загрозу.
Ми повинні мати хорошу систему оповіщення населення про загрозу, яка терміново буде попереджати населення, яка буде інтегрувати всі системи, які Польща має, а в нас є багато систем.
dobry system ostrzegania i alarmowania, który w trybie pilnym ostrzega ludność, integruje wszystkie systemy, które Polska ma, a mamy wiele systemów, ale potrzebujemy nowych technologii.
Нам потрібні нові технології для цього.
Mamy na to pieniądze.
Чиновник запевнив, що країна має гроші і знає, як це зробити. Читайте детальніше про це, а також як Марчинський відгукнувся про український досвід у контексті цивільного захисту населення у нас на сайті. Яким політикам найбільше довіряють поляки? Згідно з новим опитуванням інституту «Ібріс» для порталу ОНЕТ, цей рейтинг очолили глава МЗС Польщі Радослав Сікорський, новообраний президент Кароль Навроцький та мер Варшави Рафал Тшасковський. Сікорському довіряють більше 43% опитаних. Навроцький набрав дещо менше, майже 42%, а Рафал Тшасковський дещо втратив у рейтингу порівняно з попереднім опитуванням. Йому довіряють 41,7% учасників опитування. Четверту позицію посів чинний президент Анджей Дуда, а п'яту – лідер конфедерації Славомір Менцен. Які польські політики також увійшли до десятки обраних, а також кому найменше довіряють поляки, читайте детальніше в новині на SLAWA TV. У мене наразі все. Більше цікавих та актуальних новин читайте на нашому сайті. На все добре!